Світ так швидко змінюється, що навіть не розумієш, чи ти в правильному шляху йдеш, чи не по неправильному шляху. Як зрозуміти? Не зрозуміло, як зрозуміти. Тому що нас навчали, я якось вже це не оправдовує своїх надій, тому що ти там сам, як розумієш цей світ, то світ не так до тебе реагує, як ти на нього реагуєш. Куди йти, що робити, незрозуміло. Можливо, з часом зрозумію. Ну, вже пройшло часу, щоб зрозуміти. Я думаю, дуже багато тих людей, яких ми повинні поважати, не поважаєш. А тих людей, яких ми не повинні поважати, поважаєш. Якось життя з голови на ноги стало. І чи правильно так, чи неправильно, незрозуміло. Сьогодні ми тут їдемо, а завтра там ми йдемо. Як воно повинно бути, зовсім не зрозуміло. Ну, саме головне бути хорошою людиною, завжди всміхатися, допомагати. Допомагати, тому що ми без допомоги не ті люди. Якщо ми не будемо друг другу допомагати, то хто від цього виграє? Тільки ті, хто бажав нам зла, ті, хто хотів побачити, які ми, навіть не знаю, як це слово буде, розрознені, роз'єднані. Які ми роз'єднані, тим людям буде дуже цікаво на це дивитися. А так, якщо ми будемо друг другу допомагати і будемо всі разом завжди, я бачу по світу дуже багато національностей, яким взагалі не важливо, в якій ти країні, що ти робиш, чим займаєшся, але вони завжди як-то разом. Вони завжди друг друга підтримують, завжди з друг другом як-то. А Тут дуже тяжко, коли ти не їхньої національності, тут кожен свій як-то старається тебе пригнітити, як-то укусити, як-то надурити, гроші з тебе зрубати. Це дуже. Та там, я не знаю, може так само, може вони, коли на людях, то вони себе так ведуть. Ну, не зрозуміло. Зовсім не зрозуміло. А у нас тяжко, тяжко, тяжко. Потрібно піддержувати друг друга в будь-якій життєвій ситуації. Тому що якщо ми друг друга не підтримуємо, ми люди, ми будемо рахуватися людьми, тому що ми підтримуємо чи тому що не підтримуємо, тому що угнітаємо когось, ми будемо рахуватися людьми. Я рахую, що потрібно підтримувати друг друга в різні вообще життєвих обстоятельствах, життєвих обставинах. Потрібно друг друга як-то підтримувати, як-то допомагати. Можливо, десь фінансово, можливо, десь морально, можливо, десь фізично допомагати. Це ж допомога не завжди йде матеріальна. Буває просто добра душевна розмова з чоловіком, з жінкою, з людиною. Добра душевна розмова, вона набагато цінніша, чим якісь матеріальні винагороди. Просто посидіти, поговорити, і все, і людині стане легше, легше жити, легше переживати свої якісь утрати, свої якісь розочарування в цьому житті. Тому що ми ж, ну, ніхто не знає, як правильно йти по цьому житті. Не одна людина, яка прийшла, яка йде, яка буде йти, ні одна людина не знає, як правильно йти по життю. Ми всі в ньому блукаємо, і ми, кожен старається сказати, от правильний шлях, а той, який я вибрав, а це правильний шлях. А той чоловік вибрав неправильний шлях, тому що, щоб показати, що я величний, а той другий не такий великий, як я. Хоча ми всі люди, і в нас усіх 24 години на добу, неважливо, чим ти займався ці 24 години. Чи ти йшов по вулиці, чи ти лежав на морі, чи ти десь на своїй яхті відпочивав, це без різниці.
Не знаю. Життя, воно дуже коротке життя. Дуже-дуже. Розумієш це з часом. Це не за один день, не за 2 дня. Це з часом розумієш, що життя дуже коротке. І як його правильно пройти, ну, ніхто цього не скаже. Іди, як тобі хочеться. Менше слухай всіх, всіх навколо менше слухай. Тому що і друзі, і не друзі, всі будуть наставляти на якийсь шлях, на який вони думають, що отак правильно йти. Вони ж також йдуть перший раз це життя. Откуда, звідки їм знати? Звідки їм знати, що именно отак от правильно йти це життя? Їм не звідки не знати. Можливо, ти йдеш правильно, а вони тебе десь в другу сторону переведуть і скажуть: отак от правильно йти. Ну, я не знаю. Я рахую, що ми всі досліджуємо цей світ. Всі, не важливо, скільки тобі років, чи тобі 60, чи 70, чи 80. Неважливо. Він, цей чоловік, теж перший раз в життя йде. Просто ті, які 60, 70, 80 не путешествують по миру, вони бачать других людей в других странах і розуміють, що вони дуже мало чого бачили. А ті люди, які осіли, наприклад, на своєму місці і живуть там в одному селі, да, чи в одному містечку все життя, мало куди виїжджали, вони думають: от я познав життя, тому що я мало куди їздив, мало де був. Ну, думаєш так, можливо, і справді так воно, а можливо, і ні. Можливо, якби він більше пересовував, передвигався по цьому миру, то, можливо, він би більше побачив, більше дізнався і, можливо, би більше знав про це життя. Ну, також в той же ж час в нього 24 години, що він на одному місці сидів, ще 24 години, що він би десь на других місцях би був, десь в других країнах чи в других городах. Різниці немає. Можливо, просто побачив, якби в других городах живуть, ну, чи мало це смысл, чи ні. Я, наприклад, не знаю. Я знаю, що нам всім 24 години Боженька дає в дні. І як ми їх використаємо, це зовсім друга розмова. Ну, я думаю, що потрібно робити добро, яке б воно не було, а потрібно робити добро. Дуже цікаво дивитися на людей, які не роблять добро, тому що все-таки карма є і вона приходить.
Ну і потрібно людям допомагати. З ними спілкуватись, коли їм потрібна ваша допомога. Не так, що лізти там до людини, давай я тобі розповім, як правильно жити і так далі, тому подобне. Ну, це я рахую, звісно, некоректно і неправильно так робити. Ну, коли ти бачиш, що людині потрібна допомога, з ним треба поспілкуватися, можливо, розказати, як ти бачиш із твоєї точки зору. І треба завжди наголошувати, що це тільки з моєї точки зору, це не стало, це не повинно так бути, як я кажу, а це, ну, от з моєї точки зору так. І тоді, можливо, людині стане як то чуть-чуть проще, чуть-чуть простіше жити, чуть-чуть простіше відноситися до деяких речей. Не знаю. Можливо, так, можливо, ні. Ну, я так думаю. Ну, точно знаю, що добрій людині проще жити, простіше жити на цій планеті. Вона йде зі своїм добром, і деяких людей це визиває дуже неприємні відчуття. Можливо, їхнє зло всередині відчуває, що ти добра, добра людина. І потім вони до тебе відносяться вже з насторожкою, вже зовсім по-другому. Не знаю, я замічав це по житті, що є такі люди, до них і з добром, і те, і все, а вони ні. Вони ні, вони так должно, повинно бути отак, отак, отак. Ні. Я не розумію, чому так. Можливо, таке виховання, можливо, нерозуміння цього світу. Я зрозумів, як я зрозумів. Можливо, з часом, коли стану більш дорослішим, зрозумію по-другому цей світ. Ну, якщо дасть нам Бог довге життя, будемо жити, будемо записувати різноманітні відео, будемо ділитися тим, що думаємо, тим, що розуміємо в цьому житті. Можливо, комусь допоможе, можливо, хтось прислухається, можливо, хтось і не зрозуміє даже, о чому я говорю. Це ж ніхто не повинен, не зобов'язан. І, як би правильно сказати, І ніхто не може зрозуміти те, що я хочу передати. Кожен чує в міру своїх знань, в міру свого розуміння цього світу. Хтось так зрозумів світ цей, хтось так зрозумів. У кожного свій шлях, і кожен йде в своїх кросовках, в своїх тапочках, в своїх сандалях. То хто ми такі, щоб когось судити? Судді, а може, палачі. Такі ми самі люди. Йдемо так же само по цій планеті, не знаючи, куди йти. Та будьте добріші тут друг до друга. І допомагайте друг другу, тому що без допомоги дуже тяжко. Коли одні люди по одному живуть, а другі по другому. Хтось по совісті, хтось по кодексу, а хтось і без совісті, і без кодексу живе. Кожного своє, кожному Бог дав свій шлях, яким потрібно пройти. Хтось так іде, а хтось так іде. Тому судити нікого ніколи не стоїть. Ми ж не можемо самі собі вибрати шлях. Боженька нам його дав, і ми його отримали. Гарного вам дня. Цілую, люблю, бувайте.